Росіяни стверджують, що війни на їхній території немає. За версією ворожого міністерства нападу, у Білгородській області зовсім не війна, а так звані заходи з нібито недопущення диверсійних груп ЗСУ на прикордонну територію. Брехню Шойгу доводиться публічно повторювати Путіну.
Все попытки прорыва на нашу территорию диверсионно-террористических банд, состоящих из регулярных частей противника, зарубежных наемников, они тоже активно применяют, да и всякого рода отребья, которое по разным каналам оказалось на территории киевского режима, все эти попытки провалились.
Цікаво, що ж тоді відбувається у селищі Козинка? Мабуть, підбитий ворожий танк просто посеред російської вулиці – це теж провалена спроба прориву, про яку белькоче кремлівський карлик. В Легіоні Свободи Росії тим часом демонструють нові відео бойової роботи вже біля Білгородської Журавлівки. Ворожа пропаганда тим часом, навіть не ховаючись, демонструє нові авіаудари по російській території. Але це не допомагає. Постійна бавовна у Білгороді не припиняється ні на день. Минув тиждень від початку рейду, і місцева влада вже готова до евакуації, принаймні неповнолітніх московитів. Заявляють про план вивезти 9 тисяч. І насамперед їм потрібно тікати не від дій російських повстанців, які постійно попереджають цивільних про запланований черговий удар по військових об'єктах. Тікати варто від власної ППО.
Ми бачимо спустілий Білгород. Здавалося б, а що трапилося, а чого так, а чого не на роботі, чого не в школі, все ж під контролем, пусті вулиці, кадри якихось прильотів. Плюс, важливо відмітити ще раз, це не пропагандистська мета, валяються уламки, рештки від російських систем протиповітряної оборони, від «Панциря», С-300, тобто фахівці вже ідентифікували, кажуть, то come on, секундочку, це не вампіри, це не система залпового вогню, що приписують Україні. Це саме уламки від російських систем протиповітряної оборони. Їх можна знайти багато, і вони стирчать навіть в стінах російських будівель.
Цивільним московитам варто непокоїтися через криві руки російських зенітників, а кадровим окупантам треба згадати, хто ж саме почав так звану СВО і чи була війна в Білгородській області одним із пунктів спеціальної воєнної операції. Наслідки добре чути в аудіоперехопленнях росіян, які зустрічають бійців РДК, Легіону чи батальйону «Сибір».
Моя группа половина 300 на 200 уже. Танк не доехал.
Князь, князь, срочно эвакуацию, у меня все 300, быстрее, пожалуйста. Золотой я князь, все, все прям 300. Моя группа была там, я не могу связаться с людьми. Князь, пожалуйста.
Вже тиждень тривають бойові дії. Ми не знаємо, наскільки вони там постійно знаходяться, наприклад, в Горьковському цьому населеному пункті, Грайвороні, Козинка. Те, що вони там були РДК, це факт, є відеофіксація, і не можна сказати, це Сумська область або це постановка. Дійсно були. Ми не знаємо, чи є вони зараз, але росіяни використовували авіацію, гелікоптери, скидували великі бомби, і все одно вони не можуть впоратися з ситуацією. Тобто ситуація зараз знаходиться поза контролем.
Олексій Пасак, 5 канал.
ГУР допомагає російським добровольцям боротися із режимом Путіна. Про це заявив Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки України. Зауважив, що це обов'язок України. Підтримку від Києва мають російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон. Підрозділи діють безпосередньо на російській території, беруть участь у складних операціях проти сил окупантів.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України допомагає добровольчим формуванням. Якщо ми говоримо про дії РДК і Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, то це також обов'язок України. Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитись від російських окупантів і мужньо та героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту. Безпосередню участь беруть у серйозних операціях. Тому, звичайно, і Україна має допомогти тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна.
Росіяни 18 разів штурмували на Новопавлівському напрямку. Про це повідомляє Генеральний штаб у вечірньому зведенні. Не вщухають бої на Авдіївському напрямку. Ворог із десяток разів намагався прорвати оборону наших військ неподалік Бердичів та Орлівки на Донеччині. Збройні сили відбили 6 атак противника на Бахмутському напрямку. 8 разів росіяни наступали біля Тернів Донецької області та Білогорівки Луганської. Успіху не мали. Ворог здійснив 3 безуспішні штурми поблизу Синьківки Харківської області. Також москолоті не вдалося просунутися на Оріхівському та Херсонському напрямках. Загалом за добу відбулося 67 бойових зіткнень. Виживання України під загрозою, але увесь вільний світ не допустить поразки українців. Із таким посланням завершилася у Німеччині 20-та зустріч контактної групи з оборони України. Її провели там само, де учасники збиралися уперше, на авіабазі США «Рамштайн» у Німеччині.
Конкретних публічних заяв небагато. Союзники традиційно обережні в оприлюдненні військової інформації. Утім, обіцяють нові поставки ключових для ЗСУ озброєнь від артилерії до протиповітряної оборони. Докладніше про заяви на Рамштайні розповість Нонна Стефанова.
Контактна група з питань оборони України працює на повну силу, аби забезпечити українське військо усім необхідним. У цьому запевняє чільник зустрічі, глава Пентагону Ллойд Остін. Це його перша подорож за кордон після лікування та шпиталізації. Остін переконує, найбільш нагальною темою у світі зараз є Україна і російська війна, яку агресорка і не думає зупиняти. Для Вашингтона допомога Україні залишається на чільному місці, запевняє американський міністр оборони. Навіть попри те, що масштабний пакет допомоги застряг у Конгресі на довгі місяці через позицію республіканців на чолі зі спікером Майком Джонсоном. Чому важливо не дати Україні програти, Ллойд Остін пояснює на початку засідання.
The United States will not let Ukraine fail.
Ми та весь вільний світ не допустимо програшу України. Ми будемо менш захищені, якщо Путін досягне свого. Це буде світ беззаконня та жорстокості, коли диктатори зможуть змінювати національні кордони на власний лад завдяки силі, стиратимуть країни з лиця землі та відновлюватимуть власні імперії.
Контактна група у форматі «Рамштайн» скупа на конкретні заяви. Ворог не повинен знати, що і яким чином нададуть союзники Україні. А їх чимало, це близько півсотні держав із різних континентів. Утім, певна конкретика таки є. Так, Німеччина оголосила, що виділить Україні новий пакет військової допомоги вартістю близько 500 мільйонів євро. До нього увійдуть 10 тисяч артилерійських снарядів, 100 БМП та 100 транспортних автомобілів. Розповів про це німецький міністр оборони Борис Пісторіус на прес-конференції. Чи надасть Берлін Україні далекобійні ракети «Таурус?» – запитали журналісти. Міністр відповів рішучим «ні». Так, говорить ініціативі президента Чехії із закупівлі снарядів для України з-поза меж НАТО та ЄС. Німеччина оплатить купівлю 180 тисяч артилерійських боєприпасів.
Прогрес відчутний, зокрема завдяки чеській ініціативі. Але сьогодні ми також зможемо оголосити про ще одну партію боєприпасів для України. Справи йдуть іноді повільно, іноді швидше. Але вирішальним для нас є безперервне постачання снарядів.
Зусилля партнерів і насамперед Чехії Ллойд Остін відзначив окремо і подякував за її ініціативу з постачання Києву артилерійських снарядів. На фінальній прес-конференції глава Пентагону знову закликає союзників не зволікати і не легковажити.
Ukraine's survival is in danger.
And America's security is at risk.
Виживання України під загрозою. В Америці під загрозою безпека. І вони не можуть гаяти жодного дня. І ми також не можемо гаяти жодного дня. Тому я їду звідси з повною рішучістю продовжувати надавати безпекову допомогу і боєприпаси від США.
Determined to keep U.S. security assistance and ammunition flowing. That's a matter of survival and sovereignty for Ukraine.
Це питання виживання і суверенітету України.
That's a matter of honor and security for America.
І це питання честі і безпеки для Америки.
Make no mistake,
Будьте певні, Путін спостерігає, світ спостерігає і історія спостерігає.
Putin is watching. The world is watching.
Найгостріші потреби України у боєприпасах, засобах ППО та артилерії. Але контактна група з питань оборони України працює і в інших напрямках, зокрема постачання дронів та техніки. За майже 2 роки роботи «Рамштайн» виділив на військові потреби українців у боротьбі з російським агресором понад 88 мільярдів доларів. Вони покривають як нагальні потреби, так і довгострокову безпеку і оборонну перспективу.
Aggression with defiance and skill. Russia has paid a staggering cost for Putin's imperial
Нонна Стефанова, Антон Кучеренко, 5 канал.